Доброго дня! Сьогодні все ж таки хочу з вами поговорити про військовий облік саме на підприємствах, оскільки на сьогодні з'явилася можливість у багатьох підприємствах бронювати своїх співробітників майже всі 100%. Тому і хочу поговорити, що відповідно, яку відповідальність має нести керівник. І також досить часто виникають питання, з якими звертаються, коли не можуть підприємства забронювати працівника, коли він знаходиться або в розшуку, або він невчасно оновив дані, хоча працівники вважають, що вони оновили дані через Резерв Плюс, але все одно у них світиться червоним порушення військового обліку. Отже, сьогодні будемо з вами говорити про військовий облік на підприємствах, важливість цього обліку, обов'язки і відповідальність, яка існує. В Україні ведення персонального військового обліку є обов'язковим для всіх підприємств, установ і організацій, незалежно від їх форми власності. Це не просто формальність, а ключовий елемент забезпечення обороноздатності нашої країни. Українське законодавство, зокрема Закон України про військовий обов'язок і військову службу та порядок організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних і резервістів, досить чітко регламентують ці зобов'язання. Отже, основні етапи організації військового обліку. Ефективна організація військового обліку на підприємствах передбачає декілька ключових етапів. Призначення відповідального за військовий облік. Керівник підприємства несе пряму відповідальність за належну організацію військового обліку і повинен офіційно призначити відповідальну особу шляхом видання відповідного наказу. Якщо на підприємстві відсутня штатна одиниця служби персоналу, ці обов'язки покладаються на особу, що веде облік працівників, або безпосередньо на керівника. Якщо кількість призовників, військовозобов'язаних та резервістів на обліку менше ніж 500, обов'язки можуть бути покладені на працівників служби персоналу або іншого призначеного співробітника. Також важливо зазначити, що такій особі повинна бути встановлена доплата в розмірі до 50% посадового окладу. Призначена особа має відповідати кваліфікаційним вимогам, визначеним для інспектора з військового обліку згідно з національним класифікатором ДК 03 2010 професії. Ведення облікової документації підприємств. Підприємство зобов'язано вести відповідну документацію щодо особових карток працівників, форма 1-2. Також про військовий облік. Особливу увагу слід звернути на розміщення правил військового обліку. Порядок 1487 вимагає, що правила ведення військового обліку Були виготовлені друкарським способом і вивішені на видному місці у загальнодоступних приміщеннях підприємства. Це забезпечує прозорість і доступність інформації для всіх працівників. Ознайомлення працівників із військовим обліком. Роботодавець зобов'язаний ознайомлювати військовозобов'язаних і резервістів з правилами військового обліку під особистий підпис під час прийняття їх на роботу. Для цього необхідно підготувати відповідний журнал, бланк, аркуші для ознайомлення. Щодо співпраці із територіальними центрами комплектування та соціальної підтримки. Підприємства повинні тісно співпрацювати із територіальними центрами комплектування соціальної підтримки. Ця співпраця включає в себе, по-перше, надання необхідних відомостей, регулярне подання інформації про призовників військовозобов'язаних, повідомлення про зміни, оперативне інформування про будь-які зміни в облікових даних працівників, в тому числі якщо хтось звільнився або когось прийняли на роботу. Участь у звірках, активна участь у процесах звіряння облікових даних. Якщо роботодавець отримує розпорядження від ТЦК та СП щодо оповіщення працівника про виклик, він зобов'язаний видати наказ про таке оповіщення та під підпис довести його до відома визначених осіб. Окрім того, необхідно вручити повістку працівникові про явку за викликом до ТЦК та СП. Контроль та за змінами в облікових документах також має бути проведений відповідальною особою і вчасно мають вноситися зміни до облікових даних працівників. А у разі зміни місця проживання, сімейного стану, освіти, стану здоров'я, ну і також іншої інформації. Процедури звірки облікових даних також передбачає регулярні звірки і інформування про це ТЦК та СП. Підприємства не рідше одного разу на рік повинні проводити звіряння даних списків персонального військового обліку з обліковими документами відповідних ТЦК та СП, де їхні працівники перебувають на військовому обліку. Особи, які відповідальні за ведення військового обліку, у визначені графіком звіряння строки прибувають до відповідних районних міських ТЦК та СП для проведення звіряння списків персонального військового обліку або копій військово-облікових документів з обліковими документами ТЦК та СП. За результатами перевірки підприємства складають акт, які надсилаються до відповідних ТЦК у 20-денний строк з дня закінчення перевірки. Результати перевірок обов'язково вносяться до журналів обліку результатів перевірок. У разі виявлення зміни облікових даних під час звіряння підприємства у 5-денний строк з дня проведення звіряння Вносять ці зміни до списків персонального військового обліку. Крім того, щомісяця до 5 числа надсилають до відповідних ТЦК повідомлення про зміну облікових даних, ну, відповідно, у разі, якщо такі зміни були. У разі неможливості проведення виїзних перевірок ТЦК та СП можуть здійснювати документальні перевірки шляхом надсилання до підприємств письмових запитів для отримання необхідної інформації. Отже, особа, яка призначена відповідальною за ведення військового обліку на підприємстві, виконує широкий спектр завдань. Це ведення та оновлення облікових документів, забезпечення точності і своєчасності внесення даних про призовників, військовозобов'язаних і резервістів. Дана особа має взаємодіяти із ТЦК та СП, підготувати і надати звіти, брати активну участь у звірках, оперативне повідомлення про зміни в облікових даних, хто здійснює контроль за дотриманням законодавства, забезпечення неухильного виконання всіх вимог нормативно-правових актів щодо військового обліку проводиться відповідно ТЦК і СП. У разі отримання розпоряджень від ТЦК та СП організація оповіщення працівників, а в період мобілізації або призову забезпечення своєчасного інформування працівників та організації їхньої явки до ТЦК відповідно покладається на керівника. Зараз давайте поговоримо про відповідальність за порушення порядку ведення військового обліку. Неналежне ведення військового обліку або його повна відсутність може призвести до адміністративної відповідальності для керівника підприємства та безпосередньо відповідальних осіб, які займаються веденням даного обліку. Відповідно до Кодексу України про адміністративні правопорушення, за порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію передбачені штрафні санкції. Зокрема, всім вже досить відома стаття 210 прим. 1 КУпАП встановлює відповідальність за це правопорушення. Протягом дії воєнного стану розмір адміністративного штрафу для керівника та особи, яка відповідальна за ведення військового обліку, може становити від 2 тисяч до 3,5 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян, тобто від 34 до 59 500 тисяч гривень. Притягувати до відповідальності уповноважені керівники відповідних ТЦК та СП. Отже, організація та належне ведення військового обліку на підприємстві є важливою складовою національної безпеки та оборони. Дотримання всіх встановлених законодавством вимог, своєчасне призначення відповідальних осіб та їх сумлінне виконання обов'язків на сьогоднішній день вони сприяють не тільки ефективному функціонуванню системи військового обліку, але дозволяють уникнути, по суті, можливих негативних правових наслідків для підприємства та його керівництва. Я дуже сподіваюся, що дане відео було корисним. В першу чергу воно буде корисним для Керівників підприємств і бухгалтерів, бо в більшості випадків відповідальність і веденням військового обліку на підприємствах займаються саме бухгалтерія, а керівник вже там візує відповідні документи. Тому я сподіваюся, що дане відео було для вас корисне. Якщо у вас виникнуть якісь питання, пишіть нам у коментарях. Не забувайте про наявність нас у соціальних мережах, наявність у нас телеграм-каналу. Дуже дякую сьогодні Збройним силам України за можливість записати для вас це відео. Вірю і сподіваюся, все буде Україна.